Всім привіт! Зайшли на перший квартал на ринок. А зараз скільки часу? 10, а вже люди збираються. Да? Тимурчик, пойдем. Сейчас ми ще пробіжимося быстренько по риночку. Може, курочек подивимося, курчаток. Давай. Великів скільки, дивись. Рожевий, якщо б був би не рожевий. Ах, тут у нас все для пташок продають. Так, стой. Сейчас мы быстренько пройдем. Вже люди виїжджають, бачиш, як швидко. Ой, все видно. Оно, які курчатка. Курчатка. Ага.
Курочек не надо вам?
Не дивлюся. Там і там. Курей багато, в общем. Рябенькі. І эти, глянь, є такі. Петушок. <laughs> Он які красиві.
Ну, есть, я не знаю, чи баба захочет еще продать.
Це півники, наверное.
Вечером
Крысики. Крысики. Кролики. І все. Да, зараз підемо в самий ринок, там у нас продукти. М'ясо, молочка, все теж селянське. З сіл Нікопольського району привозять. Ну, вже бачите, половина роз'їхалась, 10 годин. Тобто вони дуже ранні у нас тут. Вони попоралися вдома, швидко приїхали, пару годин постояли на ринку і домой поїхали. Такі у нас селяни, да? <laughs> Так. І ось тут просто зараз покажу. Теж вдоль дороги вони прям стоять, дуже багато людей тут і розсаду продають, різні продукти. Але ми не будемо йти вдоль дороги. Ми вон там вдоль дороги люди стоять і там. Ой, а ми сюди пойдем. Так, все, вийшли вже з ринку, взяли арбузик, да, Тимурчик? Вон він наш ринок. Він отак, виходить, з угла починається і йде в три сторони. От, 10 часов вже закінчується.
Так, цей рік, ну, напевно, перший в моєму житті, щоб я так об'їлася персиками. Чесне слово, персиків нема куди дівати. От, персики не лежать, тому їх кудись переносити дуже важко. Вони, якби білий лебідь, дуже темніють. От, і якщо комусь давати, ну, це тільки якщо от самі прийшли, нарвали і пішли з'їли. А якщо кудись нести, ну неможливо їх донести. От, але, вон, бачите, зразу темніше, ну і їсти їх неможливо. От, смачні гарні персики. Ось така серединка, кісточка не відділяється, але цей персик просто нас завалив в цьому році, в 24-му врожаєм. От, сусідів вже два рази пригощали по дачі. От, і батькам, ну, всім родичам, кому могли, вже всім віддали по відру, по два. От. І самі вже наїлися. Хотіла зробити соку, але ну, якось відмовилась від цієї думки, тому що через соковипарювач, напевно, його буде мало і багато буде відходів. От, персиків, думаю, насушу, взяла свій дегідратор. І от в мене вийшло якраз з відра, я обрізала, вон ще одна осталася. І якраз я досушу, ось, насушу повний дегідратор персиків на зиму. Я думаю, буде класно. Не знаю, як далі з ними бути. Я думала, куплю, як воно, не цукор, а паток, не паток, а фруктозу. От. І потім, коли вони трошки підсохнуть, я їх фруктозою перемішаю і в 3-літровий бутиль закрию, ну, під кришечку пластикову. Якось так зберігати. Треба ще почитати, як зберігати ці сухі оці продукти, щоб вони не пліснявіли. От. Поставлю на максимально тут на будинку, на скільки там годин, на 12, десь на 45 градусів, напевно. І ось так буду сушити. А завтра прийду, перевірю, якщо треба досушити, напевно, треба, бо дуже сочний. Поставлю ще на декілька годин. Ось так. В общем, персиків ніколи такого року не було. От. А винограду, слава Богу, вже майже впоралися, соку наробили. Залишилось там поїсти трошки темного. Тобто з виноградом закінчили вже в цьому році. Ще залишились сливи, але вже вони майже всі осипались. В цьому році сливами навіть не займались. Я теж посушила трошки пару таких от деко. І все. Ось. Ну, а так більше нема чим і займатися. Картоплю вже викопали, цибулю викопали, чесник викопали. От, кабачки майже не родять, ото тільки курочкам і нам поїсти залишається. Я думала, теж буду закривати, щось робити, там ікру. Мало кабачків, може ще от похолодає, підуть. Чекаємо. От, огірочки потрошку закриваємо, помідорчики там робимо. Чекаємо, коли бурячок червоний підросте, будемо робити ще борщову заправку.
Ну, так хочеться, щоб нічого не докупляти, звісно, щоб економніше вийшло. От все ж таки вирощували не просто, щоб докупати потім, <laughs> а щоб зекономити. От, ну ось так от. Так що вирішила ось поділитися, яка краса. Ну і потім покажу, як воно вийде вже в сухому, у сушеному вигляді. Перчик, який з горшика тогорічний в мене ріс в мене в будинку, в горшику, посадила в ґрунт, як він шикарно пішов. Такий кущик, перчинки здорові. От. Треба насіння зібрати з цього перчика. Да, його можна обрізати, і він там 4 роки може рости в горшику і давати перчинки. От. А ще сьогодні буду обробляти баклажани. Зараз зберу весь урожай. І не тільки баклажани, а ще й огірки, напевно. Ну, тобто усе. Пройдусь усе, бо якась тля. От. Ну, звичайно, напевно, тля. Тому я зараз зберу весь урожай. Вон огірочки. І щоб не втратити цей кущик, буду, напевно, обробляти. А баклажани себе почувають добре, але тут побачила, вон, бачите, є кущики з жуками. От, я їх всіх руками не зберу, тому оброблю. Зараз зніму врожай. От. І щоб воно ще мені довго давало урожай. Там он динька ще, он перчик зламався чи що, непонятно. Зараз все полю, зберу і оброблю тим, що маю. Не знаю, що в мене там залишилось. Угу. Воно вже які <laughs> кабачки. Он яка ще динька, така смачна ця динька. Скоро буде. Так, ну, тут теж слива, нічого не робимо. Слив багато, але на сливу не вистачає сил. Так, бурячок, цвітна капуста, все росте. Ой, тут кабачок вже пішов. Теж, бачите, треба обробити. Щось напало. Ось такий кабачок. Це кавілі, напевно. Теж жовтіє. Ось.
Щось огірок жовтіє. Ну, в общем, треба обробити. Зараз все збираємо і обробляємо, да? Так, помідори потрошку є. Навіть почали відновлюватися, зеленіти. Вон. Бачите, і їх також треба обробити. Все зберемо і зараз обробимо. Бо хочеться ще помідорів. І буду потрошку обрізати виноград. Там один рядочок, потім другий. От, вже він не потрібен, щоб лоза дозрівала. Буду молоді всі оці обрізати і залишати тільки те, що піде в зиму. От. Упав гарбуз. Наступного року тут буду трошки інакше все робити, бо тут прям дєбрів у нас не пройдеш. Не думала, що так заросте виноград, ну заріс. Так, що тут іще у нас? Кіма, не балуйся. Яка груша. Груша в бутилці. Вона що, пропадать почала чи що? Не бачу. Та вроді нічого з нею все. Так і є. А оце, до речі, виноград. Я казала кудрік, кудрік. От. А потім подивилась в інтернеті. Це ж може бути винний сорт Ізабелла. Ось. <laughs> Ну, розумієте, кудрік це одне, а Ізабелла це друге. Нічого, що воно, звісно, на смак одне і те ж саме. Ну, Ізабеллу ще подумаю, може і залишимо. От, почитаю ще про неї. Он друга волна Ізабели. Бачите, вона не пошкоджена грибком, так як звичайний виноград. О, гляньте, яка фігня. Треба прибрати звідси зразу ж. Курям віддам. Це що таке? Якийсь виноград, якого я навіть не бачила, що він тут у нас є, але він пошкоджений. Да. В общем, зараз збираю врожай і оприскую городину всю. Да, курёшки? <laughs> Красавець. Перекрикується.
А ти коли будеш кукарікать? Воно їм накидали скільки. А воно, я два рядочки винограду вже прибрала. А ягоди ще залишились, щоб лоза дозрівала, усі пагони, ну, тобто, як звичайна обрізка на зиму. І зізіфус, чи кізіл, кізіл оцей також прибрала. З кізілом треба щось робити, я не знаю що, хоч він і цінний, дорогий, але, чесно, якось нема часу у мене подивитися, що з нього роблять. Зроблю. Ось оцей виноград помітила. От, смачний. Напевно, один ми залишимось. Не знаю, який, або цей, або цей також. Дуже він такий живучий. Сильна сила росту в нього. Ну, як у кудрика. Ой, красень, красень, красень. Але багато нам його не треба. Краще залишимо такого гарного. І два рядка залишилось у цих дебрій. Скоро вони закінчаться. Щось вони різні. Угу. Оцей не такий, як оцей. Хоча на вигляд однакові кудріки. Ну, ще якийсь виноград, але щось мені теж не подобається. Напевно, не добризкала. Дуже плотний, дуже хрумкий і солодкий. Але пошкоджений. О! До, о, після. <laughs> Груші класні. Крупна груша. Все, курьошки, пока-пока. Закінчились вихідні. Все у вас поробила. Оприскала огірки, баклажани від всякого ерунди. Так, покладу тут шланг, тече потрошку водичка. Так, де тут? Не поняла. Ну, де воно? Ну, хай тече. Виключу. От. Хурма. Красуня пішла. Ух ти! Ти навіть покажеш, хто ти є. Болячка. Якась болячка.
Трошки приберу, нічого прискувати не буду, але ми хоча б побачимо, що це. Білий, чорний. От дозріє, може. Ці дві гронки. Десь весь прибирати треба. Опа. Яка ж груша. Класна. Це, напевно, зимня якась. Подивимось. Да. Сподіваюся, я тут осилю в следующий раз. Вон вже два мозолі. <laughs> Поки ці два рядочки обрізала. Ой. І не думала, що сьогодні буду, але ж прийшлося. Ох ти який. Не налюбуюся. Так, це не прибрати. Угу. Сидить, гепають цілий день. Цілий день. Все, вже збираємось. Курочкам більше не буду накидати. Це підсохне, потім приберемо.